Настав холодний час грудневий. Хурделить віхола кругом, і так летить той час лютневий. Зайча сховалось за стогом. То не зайча в стогу усілось, поранений сховався вовк. Вже полювання розгорілось, на дворі сипле білий шовк. Шукають зраненого вовка, хурделить віхола мете. Собаки гавкають із шовку, нитками сніг усе пряде. Нічного звіра покриває і сіру шерсть, і свіжу кров, а поряд зграя завиває, і чути запах свіжих дров. Оселя поряд, хата з лісом, сліди ховає білий пух. Життя вплелося хижим лисом. У злості скалиться цей друг. Мисливці поряд, звіролови, полюють наче на людей. Сп'яніла зграя вся від крові, а він шукає тих дверей. Удалині мелькає стадо, те стадо, наче із овець, які тікають не до ладу, лишають вовка, хай їм грець. Так дивляться, немов мине їх, уб'ють його, а завтра всіх. Мисливці, наче людолови, полюють на таких живих. Собаки вовка загризають, він бореться, та сил нема. І друга друзі залишають, хурделить віхола зима. Відчувши кров, гризуть собаки. Мисливці також тут, як тут, а вовк вже мертвий неборака, сліди снігами заметуть. Хурделить грудень білим пухом, вкриває матінка зима. Мисливці зникли з хижим рухом, і сліду вовка вже нема. На жаль, війна, так як і заметілі, як тривожна і морозна зима, не дає українському народу спокою, як ззовні, так і зсередини. Тому завжди хочу закінчити на хорошій ноті.
Нехай неодмінно все те добре, світле, що ви задумали, нехай неодмінно збудеться, нехай настане мир, спокій, і зникнуть всі ті собаки, всі ті шакали, які не дають Україні і українцям спокійно і мирно жити. Нехай скінчиться ця клятуща війна, і нехай настане такий довгоочікуваний мир і весна. Весна у серцях, у душах і взагалі в повітрі. Не забуваймо наших захисників і захисниць, постійно це наголошую. Хто чим може, допомагає, навіть щирими молитвами, адже щира молитва від серця завжди допомагає від усього поганого. Бажаю вам тільки всього найкращого. Зло завжди перемагаємо добром, бути добру і з Богом. Заплакали, розлилися дощами. Дерева в сльозах і кущі стоять. Оголені поля стоять з ланами. До осені заплакано кричать. Кричать вітрами, птахами у небі, тривогами, пускаючи сльозу. О, як у сонці ніжності потреба, це все чекає сонця, не росу. І небо хмурить сірими бровами. Воно пускає сльози вже рясні, а осінь ходить жовто між гаями, малюючи картини неясні.